Вам давно пора йти, це правда.
Еду в Магадан. Еду в Магадан. В Магадан. Слушай, братан, а кто это поет, а? Еду в Магадан. Шо, в натуре твоя песня? Не пиздишь? В Магадан. Слушай, ну красава вообще, а? Еду в Магадан. Песня дерьмо, конечно, но местным нравится.
Ми сьогодні вирішили зустрітися і почути, що ж вчора вас так актуально цікавило. І тому, будь ласка, я, Олександр Юрійович, до ваших послуг відповісти на ваші питання.
Ні, ні, спочатку я хотів Спочатку я хотів вас проінформувати про деякі особливості діяльності Головного контрольного управління.
Да.
Справа в тому, що Головне контрольне управління відповідно до указу Президента України номер п'ятсот сорок дев'ять ще двохтисячного року визначено ряд повноважень. Головною з яких є те, що Головне контрольне управління здійснює перевірки виконання центральними та місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування в частині делегованих повноважень, їх керівниками, а також відповідними підприємствами, установами і організаціями актів і доручень Президента України, актів Кабінету міністрів України, центральних та місцевих органів виконавчої влади. Вносять пропозиції щодо притягнення в установленому порядку до відповідальності посадових осіб, винних у невиконанні або несвоєчасному чи неналежному виконанні актів та доручень Президента України. І відповідно до пункту шостого Головне контрольне управління на виконання визначених на нього функцій залучає у встановленому порядку спеціалістів центральних та місцевих органів виконавчої влади, одержує від секретаріату Кабінету міністрів України, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, центральних та місцевих органів виконавчої влади і іншим центральним органам відповідних пояснень, довідкових та інший матеріал з питань виконання актів і доручень Президента України. Відповідно до цього указу щорічно видається розпорядження Президента України. Останнє, відповідно до якого ми працюємо в дві тисячі тринадцятому році, це розпорядження Президента України номер двісті сорок чотири від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі дванадцятого року про вивчення стану виконання у дві тисячі тринадцятому році актів і доручень Президента України.
Яким визначено чотири місцеві органи виконавчої влади, чотири регіони, чотири області. Одна з них – це Чернівецька область. Попередня перевірка була у минулому місяці проведена у Сумській обласній державній адміністрації. Для цього була створена відповідна комісія, до складу якої, крім представників Головного контрольного управління, залучені представники центральних органів виконавчої влади, міністерств і інших центральних органів. Практично всі ті структури, які відповідають за формування державної політики, розвитку тих чи інших сфер і галузей діяльності держави. За результатами перевірки кожен з представників комісії на підставі вивчених матеріалів, спілкування з людьми, з керівниками відповідними, проведенням інших методів вивчення готує довідку, які в узагальненому потім виді включаються до акту за результатами перевірки, який у подальшому доповідається главі держави. Відмінність перевірок Головного контрольного управління від інших контрольних, будь-яких контрольних органів полягає у тому, що результати перевірки доповідаються главі держави. І після прийнятого їм рішення вже доводяться до інших центральних органів і суб'єкта перевірки. Тобто за результатами перевірки ми не погоджуємо этот акт з тими представниками, керівниками тих структур, яких ми перевіряємо. Тому в процесі роботи ми стараємося не проводити занадто лишнього розголосу по поводу тих чи інших питань, які вивчені, якісь отримані попередні результати. От, і тому ми не проводимо ні будь-яких публічних заходів. Тим паче, що вчора у нас воно, ну, було таким рядовим плановим заходом, який проводився вже і попередньо перевіряємих областях Херсонської, Сумської. Хочеться додати, що, в принципі, такі спілкування з представниками бізнес-кругів дозволяють, ну, наверное, більш реально оцінити ступінь впровадження цих ініціатив президента, які висловлюються на високому рівні, і подивитися, як реально на місцевому рівні вони виконуються. Способствує ли влада, яка призначається главою держави на місцях, виконанню тих його рішень, які були прийняті. Вот такой у нас принцип и метод работы. Раз виникла такая ситуация, что просто люди не зрозуміли того, що произошло, ну, наверное, є смысл пояснити, що тут причина не в тому, що ми не хочемо спілкуватися з пресою. Я так вважаю, що з приходом президента Віктора Федоровича Януковича робота по покращенню стану роботи журналістів, мабуть, проводиться так, як ніколи.
Мар'яна, я додам, якщо можна, <clears throat> таку річ. Справа в тому, що комісія, діяльність якої координує Олександр Юрійович Сафронов, вона не проводить публічних заходів з пресою. Тобто вона не проводить прес-конференцій, брифінгів, не звітує чи не інформує про свою роботу. Комісія готує закритий документ, який йде керівництво адміністрації президента, і навіть ми, як обласна державна адміністрація, зі змістом цього документа не будемо ознайомлені. Такі принципи роботи і регламенти роботи цього підрозділу. Тому навіть ця наша зустріч – це не прес-конференція, не брифінг і так далі. Це я вчора вийшов з наради, почитав оце все, що ви швиденько склепали, поки ми проводили цю нараду. Вона, до речі, тривала більше двох годин і була досить цікавою по, по суті, по змісту своєму і так далі.
І я хочу пояснити ще одне питання. Ми, ми як комісія, готові працювати з пресою. Якщо у вас є те, що ви хочете висловити, тобто в чому недоработки, що не доводиться до кінця, які дії, які рішення, які прийняті главою держави, не виконуються місцевими органами. Ваш погляд, чому це не происходит? Будь ласка. Ми готові для цього спілкування, але такого спілкування поки ще не було. Как-то там сховати, не показати, не відбувалося.
<clears throat> Можливо, я вам питання задам з цього приводу. Я вам вчора запропонував дочекатися завершення зустрічі, задати питання її учасникам. Чому ви цього не зробили?
Ми це собі зробимо, але чути все від початку до кінця — це одне, а потім задавати питання.
Ну?
Ми, ми знайдемо з журналістів цих підприємців, які там були присутні, це не проблема. Але бачити все, чути все — це одне. Інша справа вже чути чиюсь інтерпретацію, чи то громадські організації, які захищають підприємців, чи підприємці, чи вас.
Ну, там вчора був повний спектр учасників, так би мовити.
Не має значення, хто іменно відповідає.
Ви могли задати ці питання будь-кому, але ви кажете, що ви не можете мобільно прийти, значить, в адміністрацію. Скажіть мені, як ви вчора прийшли на захід, який не
Ні, ми не,
Ні, ні, давайте не будемо до цього опускатися.
анонсувався, який не був публічний, який не був, так би мовити. Ми проводимо кожен день безліч заходів, на які запрошуються засоби масової інформації, і вчора були в тому числі такі заходи, правильно?
ми не, не можемо. Ви не зрозуміли, ми не, не можемо і ми не будемо прибігати за вашим викликом. Ми приходимо тоді, коли є інформація цікава для громадськості, суспільний інтерес. Що ми вчора і зробили? Ми дізналися про цей захід від підприємців, які хотіли, ну, хтось хотів, хтось не хотів, щоб ми були там присутні. Тобто суспільний інтерес був.
Будь ласка.
Тобто,
Ви, мабуть, мене не чуєте, чи не можете зрозуміти, ну, що, <laughs> про що я, що я хочу
ні, ми не,
Я готовий.
уточнити, щоб ви зрозуміли. Бо очевидно, що ви не чуєте.
Надія Юрівна, час. Ми трошечки змістимо акценти та, по доступу журналістів до інформації. Журналіст вправі, відповідно до закону про інформацію, вільно збирати інформацію. Суб'єкти владних повноважень діють на підставі відкритості, гласності. Захід не був закритий, не було прийнято ніякого окремого рішення про закриття заходу для ЗМІ. Якщо ви вирішили закрити захід, треба було прийняти на робочому, в робочій групі відповідне, відповідне рішення, якесь, яке би ви могли оскаржити чи таке інше. Захід відбувався, ви перечитали дуже все правильно відповідно до наказу, і ви маєте проводити робочі зустрічі з працівниками, суб'є-, з працівниками владних органів, виконавчих органів виконавчої влади. Одначе вчорашня зустріч, який передбачена статтею сто сімдесят першою Кримінального кодексу України, як перешкоджання законній професійній діяльності. Тобто нам було заборонено знаходитися на заході, організованому суб'єктом владних повноважень, не закритому попередньо, а відкритому. Е, ваші всі слова правильні, так? Тобто можна було і говорити, і опісля, і наперед, але мене особисто запросив на цей захід е, керівник Центру захисту підприємців за день до цього. Я була готова йти на цей захід за день до цього. Я підготувалася, я прийшла з камерою, я прийшла з папірчиком, щоб записувати, не задавати запитання. Тобто це не був закритий захід. Закритий захід – це коли ви з працівниками своїми проводите нараду, проводите робочу зустріч з працівниками.
Давай, давайте я буду вам пояснювати, який захід закритий, який відкритий, а не ви.
Ні, це є законодавство.
Я ваше питання почув. Я вам, я вам відповів.
Так, це не, це не питання. Ні, це не питання, це
Якщо вас запросив керівник Центру захисту підприємців, то ви йдіть на заходи, які він проводить. А на захід, який проводиться в обласній державній адміністрації, запрошує обласна державна адміністрація шляхом розміщення відповідного анонсу на сайті обласної державної адміністрації.
не можна.
І по заходах, які проводилися вчора, їх було кілька, де були заздалегідь виставлені анонси про те, що тоді-то, там-то відбудеться такий-то захід, така-то тематика, її буде проводити та чи інша особа. Якщо обласна державна адміністрація не запрошувала вас на цей захід, я вже не кажу за чисто людські, да, там, моменти і так далі. І прислів'я, які з цього приводу склав народ за століття і так далі.
Але є, ну, якісь параметри, да? Якісь стандарти професійні. Якщо вас запросив Кухарчук на захід, приходьте на захід, який проводить Кухарчук. Ну, якщо адміністрація проводить будь-який захід, то вона визначає, чи вона запрошує, кого вона запрошує на цей захід, чи не запрошує. От і все.
Ми зрозуміли вашу позицію, ми вважаємо, що вона підкреслює.
Ви можете вважати все, що завгодно, але ви журналісти, ви прийшли, ви задаєте питання, ми відповідаємо на ваші питання.
Так, так, ми діємо на, так, ми діємо на ми, так.
А все, що ви вважаєте, ви пишете в своїх же мінжибао. Правильно?
Стенограму опустили, Роман Павлович, чи ні?
Не знаю.
Тобто ви не надасте нам стенограму?
Ні, я, я, я вам не можу зараз відповісти на це питання, бо я її ще не бачу.
Не знаєте. А, то що ви редагувати будете, чи що?
Ні, ну коли стенограма буде зроблена, я вам відповім на це питання, я її ще не бачу.
Я сподіваюся, пан Олександр бачить, наскільки в нас е, співпраця з органами виконавчої влади, як вони вбачають цю співпрацю з журналістами. Я сподіваюся, що ви передасте е, цю атмосферу е, в адміністрацію президента і вкажете це в своїй довідці. Але ми зі своєї черги, своєю чергою, я, я скажу, що ми вважаємо, та? Тому що ми сюди прийшли свідомо для того, щоб вказати на те, що ми вважаємо, що наші права порушені. Ми вважаємо, що в цьому повинні розібратися відповідні компетентні органи. Ми вважаємо, що повинна бути здійснена перевірка фактів, викладених в нашій заяві, яку ми будемо надсилати в Чернівецьку обласну прокуратуру, зважаючи на те, що тут присутній, він підтвердить закритість обласної адміністрації тільки що у своїх словах, що обласна адміністрація вирішує, кого запрошувати. Ви бачите, що тут є порушення, правда? Тому що закон право на інформацію передбачає відкритість, рівність всіх, а не когось, кого, кого і як
Шановні, я не знаю, які закони ви читаєте, в якій редакції, да?
Вы, наверное, читаете по-разному.
Але я сподіваюся, що пан Олександр все бачить.
Я вам як людина з юридичною освітою, журналісткою, розкажу, як читати закони. Добре, якщо ви цього не знаєте.
Я сподіваюся, що пан Олександр все бачить, все усвідомлює. І, ну, ну, в принципі, у нас запитань до вас більше немає, ми почули
А у нас це в кого? У нас це в кого? Ви зараз кажете, у нас це в кого? Всіх журналістів?
журналіст, журналістів, яких вигнали вчора.
Всіх. Ні, всіх, да?
Яких вигнали вчора.
Тобто від цих е, журналістів, які вчора були, які підписуються про те, що їх вчора вигнали і не дали можливості здійснювати журналістську діяльність.
Ну, звичайно, так. Так, звичайно. Професійну діяльність, законну професійну діяльність.
Дійсно, мабуть, стенограму цього, цієї вчорашньої розмови треба буде надати на ваші запити, для того, щоб ви побачили, бо я своє суб'єктивне враження висловлю, але мені, наприклад, вчорашня зустріч сподобалася. Вона була достатньо тривалою, чесно кажучи, ми її якби попросили завершити, бо вона могла продовжуватися не дві години, двадцять хвилин, як вона тривала, а й три, і чотири, і п'ять годин. І була ця розмова досить відвертою. На мій погляд, тобто обговорювалися всі Пласти питань. Питання, які потребують законодавчого регулювання, так? Питання, які потребують <clears throat> кращої комунікації на рівні регіональному, питання, які потребують вирішення з місцевими органами влади чи відомчі питання, да, які стосуються і тих же монополій, і співпраці <clears throat> стосунків з силовими структурами, з органами міндоходів і так далі. Тобто це була, ну, на мій погляд, досить позитивна розмова, да, чимось схожа з тим, що, е, яка відбулася в тому ж залі, в тому ж практично форматі два тижні тому в рамках Ради сприяння підприємництву.
Міністерство внутрішніх справ.
До речі, на яку чомусь засоби масової інформації не воліли прийти, хоча це був відкритий захід. Я от не пам'ятаю, чи він був анонсований чи ні, але практично в тому ж форматі і з тим же переліком питань. Цей захід залишився поза вашою увагою. Але <clears throat> досить відвертий обмін міркуваннями, а були різні представники. Тобто були керівники великих підприємств Чернівців, як Машзавод, як Трембіта, там, як Арніка і так далі. Були представники малого бізнесу, були люди, які працюють в сфері обслуговування бізнесу, в громадському секторі і так далі. Тобто там, в принципі, всі бажаючі взяли участь, тому незалежно там від свого політичного походження і так далі. І по змісту, на мій погляд, суб'єктивний, зустріч була корисна. І для мене, як для представника, як для першого заступника голови обласної державної адміністрації. Якби не спроба цього флешмобу і оперативного виставлення цієї картинки, то я би, ну, вважав, що сам захід сам по собі був дуже корисний. Якщо питання є, що там щось могло обговоритися і так далі, я кажу, зробіть запит, я стенограму цього заходу надам.
Бачите, як представник виконавчої влади при вас називає журналістську діяльність. Ми займаємося флешмобом.
Такого теж не було.
Я можу посилити, я можу сказати, що це була заздалегідь спланована провокація.
Такого теж не було.
Прошу зафіксувати.
Ким? Ким? Скажіть прізвище.
Очевидно, що вами, як учасниками та ідейними натхненниками і організаторами цього заходу. Бо вас цікавила картинка. Журналістів не пустили, яких не запро... Ні, журналістів виставили, да? Галиць виставив, як на деяких сайтах було написано. Так? Це тому, що було виставлено відео, де абсолютно чітко е, я говорю, що зачекайте завершення зустрічі, візьмете коментарі. Вас це не цікавило. Вас цікавила картинка, яку можна виставити про те, що журналістів виставили з цього. Тому я кажу, це провокація була, да, це був флешмоб, да, це рівень е, е, буковинської журналістики, яка скочується до рівня нижче плінтусу. Я можу собі дозволити називати речі своїми іменами, шановна колега, бо ви надто молода.
Я вам, я вам хочу нагадати, так, рівень, рівень.
Коли я був у вашому віці і працював у засобах масової інформації Чернівецької області, то вимоги професійні були трошки інші. І тому повага була до журналістів трошки інша. Ви самі заганяєте себе в гетто, яке ви самі собі видумуєте, і там ви живете в цьому ілюзорному світі.
Я хочу,
Бо ви говорите про запити, це газета «Час», якої називається рубрика «Крик душі», звернення і писк влади. Тобто, що б не написали у відповідь, це в них рубрика «Писк влади». Тобто це завідомо тенденційний упереджений погляд на ситуацію. Ну про, про що з вами говорити, якщо у нас розмова глухого з німим?
Я хочу, так.
Це ваш рівень, на жаль, розумієте?
Я хочу, я хочу прорекламувати.
І ви пишаєтеся своїм рівнем, ви не розумієте його примітивізму, так? Ви не розумієте, що ви робите для фаху, для професії. Ви дискредитуєте цю професію на Буковині.
Е, ні, можна? Так.
Тому я, я кажу те, чого ви заслуговуєте.
Можна, я буду з вами. Е, Я вам скажу, так, дякую дуже за характеристику. А я вам скажу про себе. Мені тридцять років. Ну, я не знаю, це вік молодий чи ні. Я є, я є, ем, ну, всі регалії я не буду називати, але це громадське. У мене третє місце на міжнародному конкурсі «Справа людини», яке нагороджувала Європейська комісія в Берліні. У мене є е, нагорода за найкраще журналістське розслідування по Україні. І це не одна нагорода. Є е, громадська відзнака з Буковини в дві тисячі десятому чи одинадцятому році, вже не пам'ятаю. Просто для того, щоб ви мали порівняння з словами пана Алекса, який назвав нас а. Провокаторами, б. Непрофесійними, як? Рівень, та, рівень нижче плінтуса.
Напишіть мені запит, я вам потім письмово це все дам, щоб ви не плуталися і нічого не забули.
Не треба. Я просто, ну, щоб ви просто бачили загальну е, картину співпраці з представником виконавчої влади.
Добре?
І я, і, і журналісти, які тут присутні, та, Мар'яна Антонюк, в неї досвід журналістської роботи. У мене десять років досвіду журналістської роботи, у Мар'яни з дев'яносто шостого року, Толя, шість років професійної, досвіду професійної діяльності.
У мене тридцять до вашого відома.
Просто щоб ви, просто щоб це, це вас не виправдовує. Просто щоб ви мали на увазі, ну, я вважаю, що нам потрібно вже йти, тому що ви вже образили нас як дівчину, Ліна не треба.
Да. Да, вам пора йти.
Ліна не треба.
Вам давно пора йти, це правда.
Еду в Магадан. Давай, братан, охуенно! В Магадан. А, пиздец, тебя уважаю, уважуха тебе, земляк. Еду в Магадан.